Діти, погляньте уважно на цю фотографію. Що ви бачите на ній? Будинки, дерева, дорогу, людей, машини. Так, на фотографії зображений маленький куточок нашого рідного міста. Діти, вам подобається місто, у якому ми живемо? Як називається наше місто? Так, правильно. Місто, у якому ми живемо, називається Запоріжжя. Наше місто велике, гарне, багатолюдне. Кожна людина на землі має свою домівку, місце, де проживає вона і її родина. Немає краще в світі цілому міста, в якому ми живемо, і його урочисто і ніжно своєю батьківщиною звемо. Наша з вами мала батьківщина – це наше рідне місто Запоріжжя. Прогуляємося його вулицями. Дуже добре жити в місті моїм. Мчать дорогами міста в авто водії, пішоходи тротуарами йдуть, і дерева високі ростуть. В місті вулиці ось такої ширини, а будинки ось такої вишини. Тут багато і дорослих, і діток. Тут найкращий в цілім світі дитсадок. А тепер, дітки, подивіться та скажіть, чого у нашому місті багато? У місті багато вулиць. Добре. У місті багато будинків. У місті багато доріг. У місті багато дерев. У місті багато людей. У місті багато машин. У місті багато дитсадків. У місті багато парків. У місті багато магазинів. Наше місто найкрасивіше на землі. Площі, парки і річки, дорослі і діти чудово тут живуть, чистоту і порядок у ньому бережуть. Дітки, а вам сподобалася наша екскурсія?
Так, я дуже рада. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. До зустрічі, до побачення!